Від серця до серця. Благодійна акція із такою назвою стартувала минулої п'ятниці у загальноосвітній школі номер три імені Віктора Нижниченка. Педагогічні та учнівські колективи узялися збирати вологі серветки для воїнів п'ятдесят четвертої бригади, які тримають оборону в одній із найгарячіших точок фронту. Потреби українських захисників оприлюднила у чаті для педагогів дружина одного із воїнів, яка також вчителює у третій школі. Зворушливе повідомлення колеги не залишилось поза увагою.
шостого квітня в групі для учителів я побачила зворушливе повідомлення нашої колеги Капоріної Ольги Андріївни. Вона писала про те, що її чоловік знаходиться в п'ятдесят четвертій бригаді, і ця п'ятдесят четверта бригада знаходиться в закритій зоні під обстрілами, що нашим бійцям дуже багато всього не вистачає. Не вистачає і ліків, і їжі, а саме найголовніше, в них немає води, дуже важко з підвозкою. Тому їм дуже потрібні були серветки. Я побачила це в групі і миттєво зреагувала, порадилася з Ольгою Олексіївною, вона мене підтримала, і ми організували акцію «Від серця до серця».
Того ж дня, шостого квітня, Наталя Сінельник зайшла у кожен клас навчального закладу і повідомила учням про початок збору вологих серветок для зе ес у.
Наші діти зголосилися, підтримали, і зараз триває збір. Збір ми розпочали в п'ятницю, приносили дуже багато упаковочок серветок, то ми зразу їх забирали, і Ольга Андріївна пакувала і вже відправляла.
Учні школи впевнені, добрі справи – це запорука надійного тилу. Діти розуміють, задля якої мети сьогодні варто підтримувати українських захисників.
Вони нас за, за, захищають, вони сильні, і ми переможемо.
Кожна наша допомога – це внесок в нашу перемогу.
Відгукнулися на прохання про допомогу й педагоги школи. Вони зібрали кошти і придбали чималу кількість упаковок вологих серветок. Благодійна акція триватиме до кінця поточного тижня, тож усі охочі мають змогу долучитися до доброї, а головне – необхідної і корисної справи.